Привіт! Мене звати Олексій, я представляю українську команду з розвитку ком'юніті Anywhere Club. Anywhere Club надає доступ до освітнього контенту, пропозицій роботи та професійного ком'юніті. Якщо коротко, ми хочемо, щоб люди, які хочуть потрапити в ай ті або які вже є в ай ті, могли розвиватись завдяки контенту, який ми створюємо, і пропозиції, які ми транслюємо від наших партнерів. За рахунок чого ми це досягаємо? Це Ютуб канал, на якому ви зараз, це наш вебсайт, де ви можете зареєструватися і отримувати різні пропозиції і навчатись. І це Discord-сервер, на якому можна комунікувати між собою і з нами. Щоб почати, підписуйтесь на цей YouTube канал, реєструйтесь на нашому вебсайті і залітайте на наш Discord-сервер. Якщо є питання, то залишайте їх під цим відео або в Дискорді, ми обов'язково на все відповімо. Гарного вам дня!